Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Нові незаконні обшуки та арешти в Криму. В чому росіяни звинувачують членів релігійної організації? Шторм на півострові. Як негода вплинула на фортифікаційні споруди росіян? Вкотре ми повертаємося до теми незаконних обшуків і затримань в тимчасово окупованому Криму. Цього разу переслідувань зазнали члени релігійної громади. Більше в наступному матеріалі.
Про обшуки одразу в трьох будинках кримських татар стало відомо зранку двадцять третього листопада. Перші повідомлення надійшли на гарячу лінію ініціативи «Кримська солідарність». Співробітники Російського центру з протидії екстремізму провели обшуки у трьох мешканців півострова в селищі Юрахи-Шума, Верхня Кутузівка, міського округу Алушти. Всі троє – Юсуф Аширов, Зінур Аппазов та Вілен Усеїнов – члени незалежної релігійної громади Алушта. В результаті всі вони були заарештовані Алуштинським міським судом на десять, п'ять і дві доби. Аппазов та Усеїнов отримали адміністративні покарання за дописи в соціальній мережі ВКонтакті, опубліковані дев'ять років тому. Імам Аширов – дві доби адмінарешту за те, що за версією співробітників Центру Е нецензурно висловлювався у їхній бік. Кримська солідарність записала коментар Юсуфа Аширова після виходу з ізолятора тимчасового утримання.
Мое задержание связано, естественно, с моей деятельностью, то, что я занимаюсь исламом, доношу до людей,
Моє затримання пов'язане вже ж з моєю діяльністю, з тим, що я займаюсь ісламом.
стараюсь тому, чтобы наш народ, как мусульмане,
Доношу до людей і намагаюся, щоб наш народ, як мусульмани, що живуть у Криму, не втратили свою ідентичність, не втратили свою релігію.
не потеряли свою идентичность, как мусульман, да, не потеряли свою религию, потому что это является основой, основой и целью нашей жизни.
Тому що це є основою і метою нашого життя.
Незалежна релігійна громада зазнає тиску не вперше. Голову громади Алушта Лінура Халілова та члена ревізійної комісії Руслана Місутова ув'язнили ще десятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У червні дві тисячі двадцятого імама Юсуфа Аширова оштрафували за незаконну місіонерську діяльність на п'ять тисяч рублів, це близько двох тисяч гривень.
Ось що про самі обшуки і дії російських силовиків розповіли дружина і мати одного з затриманих.
Начали все, в общем, ковырять, вытаскивать. Но что вы ищете? Что? Сразу телефоны у нас забрали все.
Почали все колупати, витягувати.
Вот.
Що ви шукаєте?
Начали все ящики переворачивать, книги, что-то искать, доставать.
Одразу телефони у нас забрали всі, почали всі ящики перевертати, усі книжки, щось шукати, діставати.
Задаешь вопросы, они молчат.
Ставиш запитання, вони мовчать.
В грязной обуви зашли, грязно, на улице только дождь прошел, грязь везде.
У брудному взутті зайшли, у брудному. На дворі тільки дощ пройшов.
Они в такой обуви зашли к нам в дом, зная, что здесь дети.
Вони в такому взутті зайшли до нас у будинок, знаючи, що тут діти. На зауваження, чому ви в такому взутті зайшли, де ваші бахіли, вони кажуть, а у вас є бахіли?
Вот, на замечание, что почему вы зашли в такой обуви, где ваши бахилы, они говорят, а у вас есть бахилы?
Я кажу, а ви з собою не могли взяти бахіли?
Я говорю, а вы с собой не могли взять, знали, куда идете?
Знали, куди йдете?
Он говорит, ну, в следующий раз возьмем.
Наступного разу візьмемо.
То есть так угрожающе, в следующий раз возьмем.
Ось так, погрозливо.
Моя невестка покупала книги, четыре тома, вы, наверное, в курсе, «Исторические судьбы крымских татар».
Моя невістка купувала книги. Чотири томи, ви, напевно, в курсі, «Історичні долі кримських татар» чотирнадцятого року видання.
Четыре тома. Два из них промокли и заплесневели, я их кинула в подвал.
Ось такі книги.
Два лежат там наверху.
Чотири томи. Два з них промокли і запліснівіли, я їх вкинула в підвал.
Пришел тот из подвала, вынес. Я говорю, ребят, это же книга «Исторические судьбы татар».
Два лежать там на горі. Прийшов цей із підвалу, виніс, я кажу, хлопці, то це ж книга «Історичні долі кримських татар».
Она же в магазинах продается. Вот, бери, не хочу, кто хочет, может взять.
Вони ж у магазині продаються, ось, бери, не хочу.
Но он сказал, да, я в курсе, это четырнадцатого года издание.
Хто хоче, може взяти.
Но они все равно упаковали, запломбировали, в общем, забрали.
Але він сказав, та я в курсі, це чотирнадцятого року видання.
Сказали, мы вам вернем.
Але вони їх все одно пакували, запломбували, словом, забрали.
Я говорю, так что мы, мы не должны даже свою историю знать.
Сказали, що ми вам повернемо.
Наши дети не должны знать, как жили наши предки, как все это, ну, как мы сюда переезжали, все вот это.
Я кажу, то що, ми не повинні навіть свою історію знати? Наші діти не повинні знати, як жили наші предки, як ми сюди переїжджали, все це.
Он сказал, нет, почему? Я говорю, а тогда зачем эти книги изымать?
Він сказав, ні, чому. Я кажу, а тоді навіщо ці книги вилучати?
Что в них такого? Это же наша жизнь, это наша судьба.
Що в них такого? Це ж наше життя, це наша доля.
Ну, в общем, они их забрали.
Перед ефіром мої колеги також, також поспілкувалися з Лутфіє Зудієвою про специфіку саме цих справ і про ще одне затримання, яке сталося вже тридцятого листопада.
Это, к сожалению, не единственный и не последний эпизод с обысками в Крыму.
Це, на жаль, не останній і не єдиний епізод із обшуками в Криму. У цьому випадку його відрізняє від попередніх дві обставини. По-перше, слідчі дії проходили одночасно в будинках членів однієї і тієї ж мусульманської автономної громади – громади Алушта. По-друге, в цьому випадку дуже чітко проглядається взаємодія між спецслужбами, між співробітниками Центру з протидії екстремізму і духовним управлінням мусульман Криму, які ось таким чином за допомогою силових структур відстоюють власні інтереси і намагаються встановити насильно, на мій погляд, контроль над мечеттю Юкари-Джамі в Алушті. Примітно, що самі парафіяни цієї мечеті, вони наполягають на тому, щоб релігійні та духовні обряди продовжували відправляти ті члени релігійної громади, які зараз відбувають адміністративні арешти після обшуків минулого тижня. тридцятого листопада вранці ця спланована акція тиску на одну мусульманську громаду продовжилася, і обшук пройшов у четвертого члена цієї громади, у Абдула Гафарова.
Більше про ці справи не тільки ми поговоримо з менеджеркою юристкою Кримськотатарського ресурсного центру Людмила Коротких. Я з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Ми не вперше говоримо про незаконні обшуки і затримання в Криму. Не вперше вони стосуються саме членів релігійних організацій і мають під собою саме якісь а, релігійні переслідування. Але зараз бачимо трошки інший підхід, про що це може взагалі свідчити.
Дійсно, це трошки вибивається з загального підходу, який ми бачимо щодо переслідування мусульман в Криму за нібито тероризм. По-перше, перша відмінність полягає в тому, що здебільшого ось ці чотири, будемо їх об'єднувати, затримання, вони закінчувалися адміністративним переслідуванням і або адміністративним вироком, арештом або штрафом. Також ми бачимо, що це цілеспрямована акція, яка має на меті змусити представників цієї релігійної громади, яка є незалежною, Алушта, яка користується будівлею мечеті Юкари-Джамі, все ж таки увійти до складу так званого духовного управління мусульман Криму, яке повністю знаходиться під контролем окупаційних структур, окупаційної влади, Еф Ес Бе, і, і таким чином контролювати а, і придушувати а, такий спосіб автономного регулювання, автономного управління серед населення Криму. Звісно, що з членів цієї громади не вперше переслідують, зокрема, у дев'ятнадцятому році двох представників арештували і згодом їм винесли вироки вісімнадцять років позбавлення волі. Імама цієї мечеті Юсуфа Аширова у двадцятому році йому подали штраф у розмірі п'яти тисяч. Тобто ми бачимо, це знову ж таки цілеспрямована акція саме проти представників цієї громади для того, щоб натиснути на них і щоб змусити їх все ж таки увійти до складу системної мусульманського, системного мусульманського об'єднання, яке наразі є в Криму.
Знову ж таки, чи є можливо пояснення і розуміння, чому росіяни зараз для цього застосовують саме дописи в соціальних мережах, і навіть це дописи, ну, тобто це не свіжі, це якісь дописи там багаторічної давнини?
А насправді це не вперше така практика застосовується, ми знаємо, і до цього були. Це, знову ж таки, якщо говорити про а, одного з затриманих Вілена, то у нього його переслідується допис тринадцятого року, тобто це знову ж таки ретроспективне застосування власного законодавства на території Криму Російською Федерацією.
Щодо іншого було це допис від шістнадцятого року. Знову ж таки, чому така ситуація? Тому що я так розумію, що іншого вони просто не знайшли, їм треба хоч щось підкласти, бо вони все ж таки просто так надумано хоч звинувачують, але все ж таки мають робити хоч якийсь вигляд того, що відбувається якась процедура, якісь докази вони мають. Тому, власне, просто вони нічого кращого, нічого іншого знайти не, не змогли, щоб більш-менш підходило під якесь переслідування. Там ми знаємо, що там навіть під різні статті їх підвели, одного це організація незаконного перебування одночасного громадян, у когось це розпалювання ворожнечі та ненависті. Мені здається, співробітники Еф Ес Бе переплутали, проти кого застосовувати цю статтю. Тобто це таким чином відбувається, і, власне, я так розумію, це лише тому, що немає іншої, дійсно, чогось, що вони можуть підкласти під цю справу.
Ну і виходячи з ваших слів, я так розумію, що потенційно ці затримання можуть продовжуватися і, можливо, навіть не обмежуватися саме адміністративними певними рішеннями з боку російських силовиків і російської тимчасової влади в Криму.
Безумовно, бо, власне, як я вже і казала, ті представники цієї громади, вони вже переслідуються у кримінальному порядку, вони вже відбувають так зване покарання вісімнадцять років позбавлення волі. Дійсно дивно, чому саме адміністративне застосовують, оскільки проти деяких людей, яких було затримано в ці останні дні, то вже були адміністративні арешти, були штрафи, адміністративне переслідування, тобто таким чином, власне, я вже казала до цього в попередніх ефірах, що це така цілеспрямована політика, коли людей спочатку по адміністративним справам звинувачують, бо роблять таким чином підложку для кримінальної справи. Скоріше за все, можливо, це знову ж таки і робиться саме з цією метою, що потім, коли вже буде все ж таки рішення переслідувати за кримінальним законодавством, у кримінальному порядку, власне, це буде, скажімо так, обтяжуючи мене певними обставинами для того, щоб виносити більш суворі вироки, так звані, і для того, щоб а, навіть не мати змогу а, надати чи розглядати людині а, е, обмежувальний захід а, як домашній арешт.
Те, що зараз ці переслідування стосуються саме представників релігійної громади, як зазначила Лутфіє Зудієва, однієї мусульманської автономної громади. А наскільки зараз це можна, ну, неправильне слово використати, але застосувати для того, аби знову звернути увагу світу, звернути увагу інших громад і інших країн на те, що відбувається в Криму, на те, що там продовжують робити росіяни?
Безумовно, ми маємо використовувати будь-яку можливість для того, щоб знову ж таки підкреслити, підняти на міжнародному рівні, на рівні двосторонньому з нашими партнерами, з усіма, хто може хоч якось вплинути і допомогти нам, щоб висвітлити цю ситуацію. Звісно, що знову ж таки це ж не лише мусульмани, це і переслідування, продовження переслідування представників корінного народу Криму, України. І таким чином, звісно, що ми маємо наголошувати на цьому, ми маємо говорити про це, бо врешті-решт це народ, який перебуває дуже багато років під загрозою, і на, і на сьогодні це нова загроза існування народу. Ми маємо про це говорити, і якщо є необхідність наголошувати на тому, що це представники корінного народу України, які сповідують іслам, і якщо це нам може допомогти, ми маємо це використовувати.
Зараз також, коли ми говоримо про міжнародну спільноту, про світову спільноту, наскільки зараз все ще лишається Крим саме в фокусі порушення прав людини, в фокусі наших партнерів?
Звісно, що Крим залишається у фокусі. Одна з основних тем, яку ми з початку окупації Криму комунікуємо з нашими партнерами, це порушення прав дитини. Ми продовжуємо її комунікувати. Власне, я ось днями була у Женеві, брала участь у дванадцятій сесії форуму «Бізнес та права людини». І звісно, що інтерес є, цікавість є. А як до ситуації в Криму, як до ситуації з корінним народом, так і в цілому до ситуації в Україні. Тому о, говорити про те, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням і тими злочинами, які відбуваються на іншій окупованій території України, говорити про те, що інтерес а, чи фокус уваги з Криму змістився, це буде неправильно, а, бо все ж таки це і досягнення нашого керівництва, керівництва України. Крим залишається у фокусі, Крим залишається на порядку денному, і тому, звісно, що наші партнери запитують, їм важливо знати, що відбувається, їм важливо володіти цією інформацією, і тому, звісно, так, вони, скажімо так, дуже зацікавлені в отриманні інформації від нас про те, що відбувається, власне, з правами людини.
Дякуємо дуже за пояснення і дякую дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами була менеджерка і юристка Кримськотатарського ресурсного центру Людмила Коротких. І говорили ми і вкотре поверталися до теми незаконних затримань і переслідування, які мають саме релігійні ознаки в тимчасово окупованому Криму.
Вже другу частину нашого ефіру ми поговоримо про іншу тему, поговоримо, зокрема, про наслідки шторму, але будемо говорити більше в контексті саме фортифікаційних і оборонних споруд росіян. Шторм в окупованому Севастополі, автентична назва Ак'яр, міг зруйнувати загородження, які росіяни будували для захисту бухти від атак Збройних сил України. Супутникові знімки від Planet за двадцять восьме листопада опублікував аналітик Бреді Афрік і осинт-дослідники. На знімках видно, що Севастопольську бухту біля її причалів тоді стояли фрегат, сторожовий корабель та інші судна. Бонові загородження видні, але в якому вони стані не зрозуміло. Ну і от саме такі знімки вони опублікували, і саме таку інформацію станом на зараз ми маємо. Більше про те, які взагалі там були загородження, наскільки шторм дійсно міг їх пошкодити. Більше ми про це поговоримо з капітаном першого рангу запасу В М С і заступником начальника штабу В М С у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятих роках. Андрій Риженко з нами є на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Добрий день.
Коли ми говоримо навіть загалом про певні такі захисні споруди, які могли росіяни зробити перед Севастопольською бухтою, аби захистити свої кораблі, що це взагалі може бути і наскільки такі штуки взагалі ефективні?
Це споруди, вони, сама ідея не нова. А вперше вони були зроблені фактично після атаки на, а, а, на крейсер артилерійський а, в бухті Севастополь в п'ятдесяті роки, а, коли він був знищений повністю. І десь там в шістдесятих років така практика вона а, застосовувалась. А, ну, тоді, от, наскільки я пам'ятаю, то, в общем-то, така споруда, вона була в вигляді боносітєвого загородження, тобто фактично це сітка металева від поверхні води до морського дна, і вона на нічний період часу вона за, зачинялась за допомогою буксира. От. Ну, після розпаду Радянського Союзу навіть такого не було взагалі. А потім, от, особливо після окупації Криму, росіяни поновили як мінімум боносіткове загородження. Оці. Коли виникли випадки застосування нами морських дронів, коли вони їх виявили у себе на узбережжі, а, то вони дуже швидко наростили оці загородження. І якраз от завдяки супутниковим знимкам ми можемо нарахувати як мінімум п'ять бар'єрів оцих фізичного захисту Тобто були поставлені додатково боносітєві загородження як на виході безпосередньо із бухти, так і на вході в бухту. І кожен, кожне це загородження, воно, в общем-то, керувалось якимсь плавзасобом. По-друге, була встановлена мінімум два таких от ряди для іменно от таких понтонів, барж. От на першому знимку ми можемо до шторму ми бачимо ці баржі, їх там десь п'ять чи шість одиниць. А, ну, вони потрібні для того, щоб ну, такі більш, скажімо, більше судна чи там катери не заходили в бухту. А призначення основне боносітєвого загородження для того, щоб підводні апарати не заходили до бухти. От, в принципі, ну, через те, що оцей шторм, він характеризувався дуже сильним повітрям і хвилюванням, то якраз оці от баржі, які склали основу оцих, скажімо, надводних рубежів, бар'єрів, вони були як мінімум зірвані з місця, з якорів, на яких вони там фіксувались, і їх там розкидало. А ну я знаю, що навіть частину цього загородження викинуло на узбережжя північної сторони Севастополя. Це може десь, ну, півтора кілометри від того міста, де вони були.
Також, коли ми говоримо саме про вже ну, наслідки, ми, звісно, не можемо в повній мірі розуміти, що там відбувається, маємо тільки супутникові знімки, які дають певну інформацію. Але чи можемо ми стверджувати, що а, дійсно шторм міг пошкодити ці загородження і зараз є більше можливостей для того, аби а, атакувати ці кораблі, які будуть знаходитися в цій бухті?
Так, таке, можна таке припущення зробити, а, то що, ну, як герметичність, скажімо, а, вона, ну, звичайно, вона порушена, а, оцього захисту і дійсно можливо застосування морських дронів. Але тут також треба, ну, розуміти, що е, погодні умови також впливають і на застосування самих дронів. От, і тому от поки є така можливість, коли от ця система вона порушена, захисна, я думаю, що ну, мож, мож, можна очікувати таких атак.
І також, коли ми говоримо не тільки про бухту, а й про Керченський міст, чи там а, можемо констатувати, що також були певні споруди, якими росіяни намагалися захистити міст, і вони також були пошкоджені саме штормом?
Так, ми бачили, от у вас на відео було якраз, це був епізод навали трьох суден якраз в Керченській протоці, через те, що вони знаходились там в районі якорної стоянки, я так розумію, дуже а, близько один до одного, їх просто під час оцього ураганного вітра просто навалило один на одного. Це серйозна небезпека для таких великих суден, коли вони, в общем-то, зустрічають такі штормові умови ураганні, ну, десь в якихось скупчених районах, чи це бухта, чи це от протока, як то було от показано. І ну, відомо, що вони отримали дуже серйозне пошкодження, кожна з них. От. Як правило, коли є, ну, таке от прогноз стосовно дуже сильного повітря і а, хвилювання моря, то навпаки такі великі кораблі а, намагаються вивести з пунктів базування, з проток кудись у відкрите море. Зрозуміло, що, ну, как би буде дуже серйозний такий виклик для екіпажу, тому що, але, ну, скажімо, шансів а, а, значить, не бути пошкодженими чи викинутими на узбережжя, чи а, наваленими на інше судно, а, є набагато більше, що судно воно просто уціліє після цього. Я знаю, що в Севастополі, от зараз якраз показують центральну частину міста, це а, а, якраз Севастопольська бухта, історична частина. А, от, ну, то от, ну, фактично це от наслідки цього шторму, там далі був дельфінарій. Ну, фактично, я можу сказати, що таке трапляється фактично кожного року, але такі масштаби цих пошкоджень, вони дуже надзвичайні. От, поэтому, ну, відомо, що, до речі, Севастополя вони свої бойові кораблі вони вивели якраз перед штормами. По крайній мірі, зараз, ну, немає інформації стосовно того, що там були якісь навали. А, хоча в сьомому році, в дві тисячі сьомому році, коли був подібний шторм, то такі випадки були. От. Ну, всі визнають, що це як мінімум один із самих серйозних таких штормів, який опинився в Кримському півострові за останні півтора століття. А от, такий був дуже сильний шторм в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Балаклаві. Тоді в бухті Балаклава там було знищено шістдесят кораблів, які знаходились в бухті самої. Був дуже сильний шторм в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Но вони, як правило, трапляються десь раз на десять-п'ятнадцять років. От, до речі, ну, попередній такий більш-менш серйозний шторм був якраз в дві тисячі сьомому році.
А наскільки зараз можна прогнозувати, як швидко росіяни зможуть повернути, відбудувати та оці певні захисні споруди, які були пошкоджені штормом?
Ну, я думаю, що це справа а, а, тижнів, місяців. От, для того, щоб відбудувати, від, відбудувати ці споруди. А що стосується от, ну, інфраструктури, от ми бачили оці от пошкоджені причали, то я думаю, що а, якась, якісь мінімальні роботи будуть зроблені, але а, фактично самі ремонтні роботи будуть відкладені на десь, ну, скажімо, квітень-травень наступного року, тому що, ну, штормові погодні умови вони ще будуть, а і зараз не найкращий час а, проводити якісь от такі от будівельні роботи.
Пане Андрію, дякую дуже за пояснення. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С України. Дякую дуже, що долучилися. І на цьому ми будемо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Ми з вами побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей та інші випуски «Кримського питання» можна на наших діджитал-платформах «Суспільне Крим». Зокрема, на ютуб-каналі є окремий список відтворення, там можна передивитися всі випуски «Кримського питання». З вами була Олеся Вакуленко. Побачимося вже в наступних ефірах.